Минулої ночі три шахеди влучили поблизу центрального ринку в Охтирці. Вибухи пролунали близько третьої ночі, говорить Наталія Настаченко. Жінка працює в магазині взуття. Нині пошкоджені понад десять кіосків на ринку.
Червоний магазин – це наш магазин, я продавець, я не власник. Синій магазин також пошкоджений. Немає ні стіни, все посипалося, ні скла немає, полички, все посипалося, потолка немає. Живу поруч, я почула вибух, я зрозуміла, що це десь дуже рядом. З вікна мені видно було е, спалах і пожежу, саме, мабуть, там, де був прильот. Я туди не можу зайти, там дуже багато уламків, скла.
Іван Катрич живе по сусідству з ринком та має гараж поряд із місцем влучання безпілотників. Чоловік розповідає, один із них вибухнув поруч з гаражем, де зазвичай перебуває сторож ринку.
Ну, його в даний момент не було у вагончику, він був на території. Оце спасло людині життя. Ем Че Ес так працювали, тушили пожар, ну, вогнище загасили. Не бачу я тут подальшого життя. Життя то є, а роботи вже ніякої немає. Її і так не було останні три роки. А що тепер на згарищі працювати?
Перший пролетів, не зірвався. А ці два зірвалися це ж далеко. А четвертий раз десь далі впало, хто нас знає. Він, воно пізніше прилетіло і не так чути було цього шахеда. Ричить і все, а взрив, спишка і все.
Ольга Бірюк має магазин садівництва. Говорить, товар сезонний, тож магазин треба відновлювати терміново.
Чотири вікна, троє дверей, двоє вхідних і одні в кабінет. Ну, поспадало так все, потолок відпав в кабінеті, і койде лампи, прогнувся в залах торгових теж потолок. Ну, попадали товари, це вже таке. Головне, що все відкрито.
Як повідомили у Facebook обласної військової адміністрації, окрім кіосків пошкоджені два багатоквартирні будинки, чотири магазини, дев'ять господарських будівель та п'ять авто. Поруч із будинками та пошкодженими кіосками люди прибирають територію.
Постараємося мешканцям допомогти, чим зможемо. Прибрати територію прибудинкову, звернутися до мешканців, щоб вони надали нам свої дані, хто постраждав від ударів.
Між двох пошкоджених багатоповерхівок працівники Де Ес Ен Ес та Червоного Хреста встановили намети, де можна підзарядити телефони та випити гарячі напої. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.